Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 13, урок 115, сторінка 22. Перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Пригадаймо пораду мудрої сови. Річка може мати притоки, річки, які впадають у неї. Територію Чернівецької області протікає річка Прут. Прут – притока Дунаю. Завдання друге. Зафарбуйте блакитним кольором сніжинку біля назви річки, що протікає територію і України, і Словаччини, і Румунії. Територію трьох країн – України, Словаччини і Румунії – протікає річка Дунай. Завдання третє. Допоможіть квапці поєднати назву міста і назву річки, через яке вона протікає. Через місто Ужгород протікає річка Уж. Через місто Вінниця – Південний Буг. Місто Чернівці протікає річка Прут. Через місто Будапешт тече річка Дунай. Через місто Хотин річка Дністер. Розфарбуйте малюнок і дайте відповідь на запитання. Гори якої країни зображено? Це гори країни Словаччина. Яку вони мають назву? Це Карпати, але масив Татри. Яка висота найвищої вершини Грилаковський штіт? Запишіть висоту у квадратику в комірці 2655 метрів. Куди впадає річка Ваг? Річка Ваг впадає в річку Дунай. Завдання п'яте. Пригадай, які займенники називають особовими? Ті, що вказують на особу. Знайдіть серед сніжинок зайву. Зайвою є сніжинка із займенником «мій», адже це присвійний займенник. Тема нашого сьогоднішнього уроку – Словаччина – гірська країна. Отже, сьогодні на уроці ми будемо говорити про країну Словаччину. На попередньому уроці ми з вами дізналися, що форма рельєфу, яка є у Словаччині, це саме гірська. Тому Словаччину і називають гірською країною. А зараз завдання до уроку.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як називається найвища вершина Карпат Словаччини? Як називається найвища вершина Карпат Румунії? Що нагадують тобі контури Словаччини? Скільки об'єктів ЮНЕСКО в Україні? Які пам'ятки вважають надбанням усього людства? Який об'єкт у місті Чернівці належить до спадщини ЮНЕСКО?
Що відбуватиметься з дощиком на святковій ялинці, якщо до нього піднести наелектризовану лінійку?
Такі завдання ми маємо для сьогоднішнього уроку «Я пізнаю світ». А почнемо ми з наступних завдань. І так, перегляньте відеофрагмент «Світ навколо нас» і дайте відповідь на запитання. Які тварини живуть у гірських лісах Словаччини? Які ще тварини можуть жити в лісах Карпатських гір? Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Разом ми продовжуємо мандрівку Словаччиною. Словаччина – це світ навколо нас. Природа Карпатських гір надзвичайно мальовнича. Головна її прикраса – це, звичайно, самі гори. У Словаччині зареєстровано 9 національних парків і 14 ландшафтних зон, які охороняються державою. Словаччина – це справжній рай для туристів.
Словаччина й Україна – це світ навколо нас.
І так, які ж тварини можуть жити у гірських лісах? А які ще тварини живуть? А як ви вважаєте, чи можуть тварини накопичувати на собі електричний заряд? Давайте перевіримо ваші припущення, прочитавши повідомлення разом із диктором у завданні п'ятому.
Це цікаво. Більшість наземних тварин, які мають шерсть, накопичують на собі електричний заряд унаслідок тертя їхніх тіл об предмети довкілля, траву, пісок або інших тварин. Скажімо, якщо гладити кота за ростом шерсті, він буде лащитися. Однак, якщо змінити напрямок руху руки на протилежний, то через тертя вашого тіла об котячу шерсть виникають електростатичні розряди, які спричиняють дискомфорт для домашнього улюбленця. Тіла комах, наприклад, бджіл, теж можуть накопичувати електричний заряд, оскільки їхні крильця труться об молекули повітря.
І так, ви почули, що більшість наземних тварин, які мають шерсть, вони накопичують на собі електричний заряд, тому що їхнє тіло треться об предмети довкілля. Вони проходять і труться об траву, об пісок, об інших тварин. І якщо ми будемо гладити кота за ростом шерсті, то йому буде приємно, він буде лащитися. А якщо змінимо напрямок руху руки, то кіт буде відчувати неприємні електростатичні розряди. А ми продовжуємо з вами далі працювати. Хвилинка відпочинку з піснею про котиків.
Є у мене кошенятко біле-біле, наче сніг. Цілий день літа по хаті всіх клубком збиває з ніг. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику мурчику, біла-біла спинка, котику мурчику, білий, як сніжинка, котика мурчика хочу приголубить, котику мурчику, хто ж тебе не любить?
А ми продовжуємо працювати далі. І так, завдання сьоме. Доповни знання про гори Карпати, прочитавши інформацію у завданні сьомому. Читаємо разом.
Ви вже знаєте, що значна частина території Румунії – гори Карпати. Найвища точка Карпат у Румунії – гора Молдовяну 2544 метри. Вона розташована в центрі Румунії у гірському масиві Фегераш.
І так виявляється, на території Румунії теж є гори Карпати. І найвища гора, подивіться на екран вашого зошита, це гора Молдовяну. Її висота 2544 метри. Порівняйте, яка вершина Карпат вища – гора Молдовяну чи Герлаковський штіт? Вища гора Герлаковський штіт. Її висота 2655 метрів. Майже на 111 метрів гора Герлаковський штіт вище. Нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Вчимося швидко лічити. Завдання перше.
Майбутніх інтелектуалів. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь на ваших екранах. 6500. Другий приклад.
Відповідь на екрані. 8800. Третій вираз. Запишіть результат. Перевірте. 10 500. І четвертий вираз.
Метрів, які подолали туристи, піднімаючись на гору Герлаковський Штіт.
Висота гори Герлаковський Штіт 2655 метрів. І так, на сторінці вашого зошита мають бути записані наступні числа: 6500, 8800, 10 500 і 2655. Запитання, яке число буде зайвим серед написаних? Число 2655, оскільки решта є круглими. Наступне запитання. Яке із чисел є найменшим? 2655. А найбільшим? 10 500. Зачитайте числа, які ми записали від найбільшого до найменшого. 10 500, 8800, 6500, 2655. Пісенька про тисячу.
Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10 000. Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 10 тисяч, 11 тисяч, 12 тисяч, 13 тисяч, 14 тисяч, 15 тисяч, 16 тисяч, 17 тисяч, 18 тисяч, 19 тисяч, 20 тисяч.
А ми продовжуємо працювати з вами далі. Поміркуйте і позначте зображення, яке нагадує вам контури Словаччини. Перед нами країна, на якій показано контури Словаччини, який із поданих малюнків нагадує вам Словаччину. Можливо, комусь тапочок, комусь акула, так, комусь тваринка і комусь овоч. Завдання наступне. Розгорніть зошит, обведіть на сторінці зошита спочатку Україну. Запам'ятайте контури, поруч Словаччину. Обведіть, пам'ятаємо, що і Словаччина, і Україна мають кордони спільний саме на території Закарпатської області. Ну, а тепер намалюйте Україну і Словаччину. А ми продовжуємо працювати далі. Завдання від Центаврика.
Добрий день, друзі! Бубу та Ая вирішили здійснити зимову мандрівку країнами, які вивчили разом з вами на уроках «Я пізнаю світ». Допоможіть визначити, у якому географічному напрямку від Києва вирушили друзі. Які країни відвідала Ая, а які Бубу? Маршрут Аї: Київ, Кишинів, Бухарест, гора Молдовяну, 2544 метри. Маршрут Бубу: Київ, Будапешт, Братислава, гора Герлаковський щит, 2655 метрів.
І так, проведемо синім олівцем на карті маршрут, яким подорожувала Ая. Ая вирушала з міста Києва, їхала до міста Кишиніва, тобто вона потрапила спочатку в Молдову. Потім Ая вирушила до Бухаресту. Бухарест – це столиця Румунії. І потім потрапила на гору Молдавяну. Ось маршрут нашої Аї. Візьмемо олівець синього кольору і покажемо маршрут Бубу. Із міста Києва він потрапив у Будапешт.
Потім із Будапешта у місто Братислава. А далі гора Герлаковський Штіт. І так, наш Бубу із України потрапив до Угорщини, потім у Словаччину і потім на найвищу гір Карпат саме Словаччини гора Герлаковський Штіт. Ну, а тепер гірські перегони на сноубордах. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно завдання. Перевіряємо, що таке вершина гори. Це найвища точка гори, буква Т. Яку гору має найвища вершина Карпат у Словаччині? Герлаковський Штіт, буква А. Найбільшими річками Словаччини є Дунай і Вах, буква Р. Яка висота гора Герлаковський Штіт? 2655 метрів, буква К. Географічна карта, на якій зображено рельєф земної поверхні. Це фізична, буква А. Із поданих букв можна отримати слово карта. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми мандрували з вами саме Словаччиною і ще раз довели, що Словаччина – це гірська країна.